Що, без чогось 8, АІ прийшла. А я ся лежу, віддихаю. АІ прийшла, ну не знаю, зараз Моніка з Русланом подзвонили, блінчики печуть, просять на кофе прийти. Просять прийти на кофе, зараз я АІ попробую об'яснити. Так, по-англійськи в мене не вийде пояснити. Hello, good morning. Please.
Hmm?
Сюда.
This one.
Моніка, Руслан, let's go, coffee, cake. Окей, let's go. Coffee, cake.
Ah.
Моніка, Руслан.
Mm.
Окей? Ну, англійська не хватає.
It's raining.
А, там дощ іде?
Mm.
А і house, room, 305.
Friend?
305.
Friend?
305 рядом. <laughs> Англійський надо вчити.
Ah.
Кофе, кекс. Иди, Моніка, Руслан, иди, let's go.
Okay.
Окей? Все, давай.
It's raining.
Окей, смотри, сейчас. Подожди. Сейчас. АІ в мене це подружка Катрін, і вона в мене спить через день. День вона, а день Катрін і день когось приводить ще. На. Окей?
Okay.
Вот такие вот классные придорожные кафешки, настоящие тайские, они самые вкусные.
А я про Тай дивлюся. Про Паттайю скоро поїду. А потом это. Руслан, Моніка, cake, кофе. А потом sleep. Sleep. Ну, тут sleep, окей? Bye-bye. <laughs> Все. Давай это. Філіппіни супер! <laughs>